Традиційно цій порі огляд міжнародних видань. Петро Білян в студії знову. Привіт.
Доброго ранку. Ну, бачиш, дуже такі були сподівання після того, коли Дональд Трамп виграв вибори в Сполучених Штатах, що ринки посипляться, що, можливо, така фінансова паніка буде. Ну, але от пише журнал «Економіст», що за тиждень, той, що пройшов з часу виборів, якось все так більш-менш утряслося. Сировинні ринки навіть більш такі, як пишуть в «Економісті», демонструють оптимізм, що вони не настільки слабкі, як очікувалося, хоча там такого дуже аж надто бурхливого зростання нема, ну, але показують вони позитивну динаміку і розвернулися на зростання. І тут, до речі, відзначають, що позитивну роль зіграли заяви Трампа стосовно тих інфраструктурних програм, які він збирається там на 500 мільярдів доларів реалізувати в Сполучених Штатах, там і будівництво доріг, і мостів, і шкіл, і різноманітної громадської такої цивільної інфраструктури, що, так би мовити, надихає на те, що в Америці почнеться економічне зростання, і Америка поступово потягне весь світ за собою, як великий колосальний такий механізм споживчий, який більше 25% світової економіки, і що це буде дуже добре для ринку, для, принаймні, світові тут сировинні ринки, ринки країн, які розвиваються, заспокоїлися і почали демонструвати ознаки зростання.
Заспокоїлись.
Що для нас це особливо цікаво, тому що ми, як то воленс ноленс, а так би мовити, сировинна країна, зерно, руда, метал – це майже весь наш експорт, там є в нас трошки там якогось цього високотехнологічного сектору IT, але він наразі поки що ще погоди не робить. Ну і так як наша держава керує, то ми ще довго будемо залишатися сировинною, бідною країною, тому для нас от сировинні ринки дуже важливі. Якщо вони показують трошки, що там щось покращення, то це для нас приємна штука, значить є сподівання, що не буде все так аж дуже щось погано. Це оптимістична така новина. Новина, ну, з одного боку, для наших пенсіонерів, напевно, вони дуже тішилися, якби нам таке зробили, але з іншого боку, вона песимістична в довготривалій перспективі. От польський Сейм проголосував все-таки ухвалу про зниження пенсійного віку з 65 до 60 років для чоловіків і жінок. І, ну, от дуже там ПІС, це «Право і справедливість», партія обіцяла це на виборах, і Анджей Дуда також це обіцяв. І вони дуже там от тепер тішаться, що вони таке рішення прийняли. Ну, але разом з тим, як пише газета «Виборча», що це призведе тільки до того, що так, дійсно, пенсіонер на пенсію можна буде вийти раніше, але пенсія ні.
На рік, я так розумію.
Там, вони повернули назад ту систему, яка була.
Назад все. Угу.
Було 60 і 65, вони підвищували до 67 і вернули тепер назад все. Значить, тепер вони виходити можна буде раніше, пенсія буде, відповідно, менше, причому набагато. І от плюс виростуть видатки на утримання пенсійного фонду, на утримання цих всіх виплат пенсійних. І оце така Неприємна ситуація. До речі, я думав, що все-таки їм вистачить здорового глузду, щоб не приймати такого рішення, ну, але я так бачу, що там тверді хлопці, які хочуть все-таки догодити своєму виборцю і спокушають його такими легкими, здавалося б, рецептами і приємними, що от швидше будеш на пенсії. Ну, але з того дуже великої втіхи не буде, тому що пенсія буде набагато менша. І більше того, рано чи пізно знову доведеться, скоріше рано, напевно, я все-таки сподіваюся, що піднімати пенсійний вік.
Знову піднімати.
І дуже поганий це приклад для нас, тому що для Польщі, для нашої еліти, для нашого, так би мовити, начальства завжди була зразком того, як треба проводити ліберальні реформи, як треба реформувати. І Польща була історією успіху. Польща показувала надзвичайно високі темпи зростання, Польща показувала, яким чином можна приймати рішення, які непопулярні серед виборців, але приносять зиск, дають результат в довготривалій перспективі, вони дають можливість краще функціонувати економіці, і це на нас позитивно впливало. Тепер наші подивляться хлопці, керівники на те, що от поляки знизили, і зараз підніметься гвалт, що треба і давайте і нам. Тим паче наша опозиція, ну, та, яка нинішня влада, при злочинному режимі Віктора Федоровича Януковича обіцяла також знизити пенсійний вік. І тільки єдине, що там от війна, коли почалася в 2014 році, то ці всі ідеї якось відклали в довгий ящик. А тепер я думаю, що знову під польським впливом знову це все почнеться піднімати на щит і говорити про те, що ми також от теж хочемо швидше, раніше, хай буде менше, але дайте нам вже ту пенсію, щоб ми вже, бо ми вже не можемо, ми вже так наробилися, ще нічого не зробили, але вже на пенсію треба вже йти бігом. То доволі цю тему цікаво розвиває журнал Newsweek, який пише про те, що от польська влада нинішня, Право і справедливість, цими своїми такими проектами щодо розбільшення сектору соціальної підтримки, збільшення державних видатків, вона з одного боку фактично підкуповує виборця, але з іншого боку руйнує можливості для економічного зростання в країні. Зростають навантаження на бюджет, зростає навантаження на платників податків. Ну, в Польщі єдине, що треба відзначити, що там платники податків не тільки як у нас бізнес платить там, а там кожна фізособа, вони всі реально платять, вони знають, хто скільки платить. Ну, поки що якось так виглядає, що ця стратегія спрацьовує і, так би мовити, поляки в переважній своїй більшості підтримують Право і справедливість, рейтинги в них непогані.
Угу.
Ну, подивимося, наскільки довго це буде тривати, тому що все-таки бюджет, він же ж не гумовий, він якісь має все-таки свої обсяги.
Ну, вони ж там доплачують по 500 злотих.
По 500 злотих це тільки програма на народження дитини. Кожна друга дитина, кожна дитина, ну, народжена друга і наступні, вона отримується виплати по 500 злотих.
Народжена.
Так вони зробили нову програму, що вони тепер, якщо жінка погоджується народити дитину, яка має якісь такі вади, які Ну, фактично інвалід зразу, то вони доплачують ще 4 тисячі злотих. Там, якщо жертва зґвалтування погоджується не робити аборт, а народжувати, це також доплачуються гроші. Там такі програми приймають, ну, відверто кажучи, я так коли читав, то виникає питання, там, як у них з здоровим глуздом, але, ну, приймають наразі от така от демократія в дії. Ну, разом з тим, от експерти, з якими говорить журнал Newsweek, говорять про те, що є проблема, знижуються темпи економічного зростання в Польщі, що якщо в минулому році було понад 4%, планували, що в цьому році буде 3,8%, то вони вже до 3,1% річних впали, і польська економіка гальмує, і як говорить от Лешек Бальцерович, який консультує і наших спеціалістів по реформах, про те, що це проблема. Якщо економіка польська буде гальмувати, буде рости повільніше, то Польща почне знову відставати і збільшувати дистанцію від розвинутих країн. І знову повернуться потихеньку, крок за кроком до того, що було у 89-му році, до царства соціалізму і втіхи державного регулювання.